Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Послухайте віршик. Познайомтесь, я дитина. Хоч маленька, я людина. Всі частини тіла знаю, називаю і вивчаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає й нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, а хребет всьому основа. Ось така моя будова. Маю дві ручки, ними працюю. Маю дві ніжки, ними танцюю. Маю два вушка, ними я чую. Очима дивлюся на світ. Дихаю носом, ротом смакую. Коли мама сміється, я бачу і чую. Отже, сьогодні ми з вами зліпимо людину. Для роботи нам знадобиться аркуш картону з намальованим силуетом людини, пластилін та дощечка. Візьмемо шматочок жовтого пластиліну та скатаємо кульку. Та цей кружечок розплющимо ось так, щоб він був круглої форми. Зробимо з нього голову. Ось так ми розплющили, зробили нашу голову та накладемо її і притиснемо пальчиками. Тепер візьмемо ще один маленький шматочок жовтого пластиліну та зробимо ось такий прямокутничок і теж приплюснемо. Це буде шийка для нашої людини. Ось так. Тепер будемо одягати нашу дівчинку. Візьмемо, розріжемо пластилин червоного кольору. Ось так. Та будемо розкачувати з цих смужечок ковбаски, тоненькі ковбаски. Ось ми накидали такі маленькі ковбаски тоненькі. І тепер по контуру будемо викладати наше платічко та стекою обрізати. Ось так. Ось донизу теж обрізали.
З другої сторони плече. Беремо другу ковбаску, знов по контуру викладаємо, прикріпляємо ось так пальчиками та обрізаємо. Тепер низ нашого платтячка. Та рукава. Тепер візьмемо пластилін жовтого кольору, скатаємо спочатку кульку, а потім з цієї кульки сформуємо ніжки для нашої дівчинки. Теж приплющуємо, робимо прямокутничок. Ось так ми прикріпимо донизу та стекою сформуємо дві ножки. Ось так. Пластиліну зробимо взуття для нашої дівчинки. Ось такі два овальчика прикріплюємо та розплющуємо. Тепер з жовтого пластиліну сформуємо ручки. Скатаємо два кружечка та ось так розплющимо. І другу ручку. Тепер з наших тоненьких ковбасок відріжемо ось такі маленькі шматочки та з них прикрасимо нашу сукню. Ось так. Такі горошинки. Так прикрашаємо усю сукню.
З цієї смужки зробимо ротик. Ось так відріжемо маленький шматочок, сформуємо ось таку дугу та прикріпимо її до нашого голівки. З синього пластиліну сформуємо очки та прикріпимо до голівки. Візьмемо маленький шматочок пластиліну жовтого кольору та сформуємо з нього носик нашій дівчинці. А чого ще не вистачає нашій дівчинці? Так, волосся. Тож ми розкатали ось такі дві ковбаски оранжевого кольору та прикріпимо їх на голівку. Це буде волосся нашої дівчинки. Ось так. Ось така дівчинка вийшла у мене. Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Таким же чином ви можете зробити і хлопчика. Дякую за увагу. До побачення!